Повня в знаку Близнюки. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з п'ятнадцятого по тридцяте грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Спочатку загальна інформація, як зазвичай, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі повня? Повня у нас про кульмінацію, ясність, висвітлення якоїсь інформації і завершення процесів. Близнюки такий дуже нестандартний, я б сказав, нестабільний знак зодіака, у якого постійно м, виникає інтерес до чогось нового, але при цьому близнюки можуть дуже сильно загоратися швидко і дуже швидко перегорати. Тобто вони можуть не завершувати початі, скажімо так, наміри до кінця. При цьому близнюки дуже такі комунікабельні, відкриті, з критичним, раціональним, аналітичним мисленням. І, відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть привілювати а, по тому сектору, де він у нас буде проходити. Це хороше положення для місяця і, відповідно, знову ж таки, період повинен бути хороший по тому дому, де він у нас буде йти. Дуже було важливо згадати, що відбувалось з шостого по двадцять друге червня, адже саме в, ем, в цей проміжок часу у нас проходив молодик в знаку а, Близнюки, а молодик – це завжди починання, старт якоїсь абсолютно нової доріжки в нашому житті. Відповідно, скажімо так, тут може бути завершення цих починань, які у вас там відбувалися, або, може, згадайте, яка сфера у вас була найактуальніша в цей проміжок часу, і зараз вона може знову ж таки вийти на перший план. А також все, що я буду говорити, скоріш за все, може бути пов'язане з минулим, адже у нас зараз ретроградний Меркурій до п'ятнадцятого якраз таки числа, а Меркурій – це управитель знака Близнюки, і, відповідно, тут точно може бути от флешбек в щось з минулого. Як варіант, це може бути ясність у вирішенні якихось офіційних питань, які стали, наприклад, на паузу. А як варіант, це може бути історія висвітлення якоїсь інформації з приводу вашого оточення, там, піврічної давнини, наприклад. Тобто, не знаю, там, от хтось там вам повинен був допомогти, зараз буде завершення допомоги. Може, ви комусь обіцяли допомогти, ви будете завершувати цю історію. А завершення спілкування, як варіант, може бути з якоюсь людиною, або навіть завершення відносин, розумієте, да? Як варіант, це може бути якась вирішальна розмова ем, з якоюсь людиною, після чого ви приймете якесь таке критичне рішення, але непогане. Завершення вирішення питань з певною людиною. Знову ж таки, те, що я казав, там допомагати комусь, може вам хтось допомагав. А в період повні тут треба бути, бути максимально обережним з тим, що, як, кому, в якій, скажімо так, кількості ми говоримо. Адже повня такий день повні, він неблагоприємний, і тут може бути якась необдуманість, різкість, тому балансуйте. Як варіант, це може бути завершення навчання або здача якогось іспиту, А, конструктивну критику можете отримувати від інших людей в цей період, або як варіант, ви будете критикувати когось, але це повинна бути якась така нормальна історія, тут просто може бути гостре сприйняття цієї інформації. Ну і хто найбільше за всіх відчує цей проміжок часу, це близнюки, стрілець, діва і риби. А також всі сфери діяльності, які пов'язані з інформацією або документами. Бухгалтери, засоби масової інформації, блогери, журналісти, ай ті-спеціалісти. Якось так. Ну і перший знак зодіака у нас буде рак. Для раків це буде, для нас це буде дванадцятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Ну, дванадцятий сектор – це в цілому будинок завершення. І відповідно тут у вас от повне у нас завершення, дванадцятий сектор – це завершення, тут прям буде, я думаю, завершення якихось, якогось великого циклу в вашому житті. Завершення стосунків, завершення, а, може ви прийдете до рішення, от кого ви хочете мати в своєму житті, ну, в оточенні, типу, яких людей, з якими рисами характеру, і тут якось будете відмовлятися від одних людей і будете акцентувати вектор уваги на інших людей. Завершення роботи, завершення роботи на певній посаді, розумієте, да? Завершення стосунків, будинок таємниць. І тут сто відсотків може бути історія, що якась інформація, таємниця вийде назовні. А, за рахунок чого може наступити якась ясність або розуміння якихось певних процесів. Як варіант, таємний роман якийсь може бути. Будинок еміграції, тут як варіант, якщо ви там займалися якимись документами а, півроку, то зараз буде, як би, ви отримаєте там візу або дозвіл там на виїзд, наприклад. Або як варіант, це може бути якась історія, наприклад, пов'язана з тим, що м- може, може як варіант, як, ну, якийсь момент, типу, ви прийдете до рішення, що все ж таки треба зайнятися процесом еміграції кудись і от запустити цей механізм. Тільки зараз. От якась ситуація трапиться, за рахунок чого ви прийдете до цього розуміння. А будинок підсвідомих процесів, і тут взагалі ви можете якось дуже сильно ізолюватися і думати, от хто я, що я, для чого я, куди я. Особливо от в контексті взаємовідносин з іншими людьми, в контексті комунікації. От те, що я сказав на самому початку, кого я хочу бачити в своєму житті. Будинок здоров'я, ну тут як варіант ви прийдете до рішення якогось там, не знаю, здоров... більш якісніше харчуватися, відмовитись від якоїсь некорисної їжі, як варіант. Не знаю, там, а, може, як варіант, це буде історія, типу, там, сядете на дієту якусь. Може, в це ви півроку сиділи на якійсь дієті і зараз, ем, скажімо так, завершите дієту або завершення якоїсь реабілітації. Або, ще раз повторюсь, як варіант, навпаки. Тобто прийдете до розуміння, от шукали, шукали дієтолога або там тренера і зараз нарешті отримаєте бажаний результат. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Карта справедливість, за що боролись, на той напоролись. Ну, взагалі така карта робочого характеру. Тут, скоріш за все, може бути завершення якихось питань по роботі, або, як варіант, це може бути справедливість, нею управляє плане... ем, не планета, знак зодіака Терези. А Терези – це завжди партнерство, взаємовідносини з іншими людьми. І тут, скоріш за все, ви можете змінити контекст того, або як ви спілкуєтесь з іншими людьми, або контекст того, хто знаходиться в вашому оточенні. І от від когось можете відмовитися.
Як варіант, якась може бути завершення якоїсь вдалої зділки тут може. Ну, тобто, от з кимось підете в якусь співпрацю, нарешті прийдете, там, не знаю, може, ви вели півроку, типу, на переговори, і зараз поставите крапку, прийдете до рішення з людиною, типу, на яких умовах ви будете співпрацювати. В такому форматі. Або щось в роботі може бути. Історія. Отримання якихось, якось по заслугам може бути, не знаю, переформата-, переформатування роботи. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде восьмий сектор гороскопу. Восьмий сектор у нас будинок чужих фінансів, фінансів нашого партнера. Як варіант, тут може бути історія пов'язана з тим, що може вам хтось віддасть гроші, може ви закриєте кредит. Як варіант, може у вас прийде ясність, що мені треба взяти кредит для того, щоб там купити будинок або машину. А це може бути історія, що вам дадуть якусь премію аванс разову, або підвищення може бути. Тут я б навіть сказав, що може бути більше клієнтів, як варіант може прийти, або завершення якоїсь роботи, от півроку вели м, співпрацю з якоюсь людиною і зараз поставити крапку у вирішенні цього питання. А це може бути як варіант, м, якісь можуть бути зміни у фінансах у вашого партнера, якщо він у вас є, або ваш партнер може стати для вас покровителем. Така історія також можлива. Як варіант, тут можуть бути перевірки податкові, санепідемстанції, от якісь служби або там просто керівництво перевірятимуть вашу роботу. І у вас наступить ясність, що ага, треба оце було робити якісніше, тому що от зараз перевіряється моя робота. А може, як варіант, завершити, вирішити якесь питання з податковою, наприклад, там ФОП переводити в ТОВ або ще якась історія. А будинок операції, ну тут як варіант може бути, що вам поставлять якийсь діагноз, що треба робити операцію, тобто ясність, або це як варіант може бути завершення якоїсь реабілітації після операції піврічної давнини. А будинок смерті, ну як варіант тут, звісно, може бути якась історія, що, на жаль, якась людина з близького оточення може померти у вас. Як варіант, тут може бути історія, що надійде вам інформація, що ви отримали спадщину від когось. Або нарешті фізично вже її отримаєте. Там вели судовий якийсь процес, і зараз вже поставите крапку, і ви отримаєте це. Будинок езотерики, ну тут як варіант ви можете в когось консультуватися, і вам дадуть відповіді на ваші питання. Або ви самі підете в езотерику, або, може, завершите навчання по езотериці. Ну і будинок інтимного життя, тут як варіант може бути або завершення, там, це більше свободне отношення, тут може бути завершення е, цієї історії, або, може, прийдете до розуміння, що хочете інтиму більше в вашому житті. Ну, якась така історія. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Туз пентаклей, фінансова карта. Тут, скоріш за все, буде з фінансами якось у вас зав'язана вся ця історія, як я, як я і говорив. Бачите, тут люди про щось домовляються. Відповідно, тут може бути якийсь новий клієнт прийде, новий інвестор прийде, може ви підете в як-, з кимось в якісь пропозиції.
Відповідно, тут ваші фінанси по цій карті можуть зрости. Може, як варіант, ви інвестуєте у власний бізнес, наприклад, який з пл-, з певним проміжком часу дасть плоди свої. М, може, як варіант, а, буде якась допомога від вашого партнера вам у фінансовому плані. М, ну, це як варіант, конечно, каш-, карта може давати якісь інвестиції кудись, але мені здається, оскільки ця карта випала на фінансовий сектор, то тут повинен, повинна бути якась дуже хороша історія у вас в контексті ж того, що отримаєте якусь надбавку, може. Додаткові гроші. Далі у нас ідуть риби. Для риб це буде четвертий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Сім'я, сімейні цінності і нерухомість. Ну, як варіант, тут може бути історія, що ви переїдете з однієї квартири, яку ви орендували, в іншу. Може, як варіант, в цей проміжок часу тільки прийде, там, постукає в двері ваш орендодавець і скаже, що вам треба з'їжджати. Може, якась ситуація буде, коли ви зрозумієте, там, не знаю, може щось виявиться там в місті, де ви живете, щось поломане, і ви зрозумієте, що все, не хочу тут жити, тому що якось не дуже комфортно, тому що все ламається. Як варіант, може, ви в цей проміжок часу продасте нерухомість свою, або, як варіант, прийдете до розуміння, що ви хочете придбати нерухомість, і, наприклад, будете думати, там, де взяти гроші, або там, чи треба брати кредит, наприклад. А, або купите, наприклад, нарешті буде завершення процесу, от ви почали там шукати житло, яке ви хочете придбати, і от півроку шукали, і зараз нарешті поставите в ньому крапку. Розумієте, да? Як варіант, це може бути історія, пов'язана з сім'єю, тобто якісь зміни можуть бути безпосередньо у мами або тата, або інших членів родини, про які ви просто дізнаєтесь. Мама завершила працювати на якомусь поточному місці. Папа придбав нарешті машину, батьки розійшлися, може, як варіант, або ще якась історія. Тобто от вам надійде інформація, що відбулося у них, але безпосередньо саме вас, як особистість, це якось затрагивати сильно не буде. Як варіант, тут може бути якась конструктивна критика від батьків по відношенню до вас. Може, ви їх будете якось критикувати, може, будете якось, може, ви їм допомагали у вирішенні якогось питання, те, що я казав на самому початку, і зараз в цей проміжок часу ви прийдете до завершення вирішення цього питання. В такому форматі. Це може бути історія, що, може, ви з кимось станете сім'єю. Або, не знаю, типу, це може бути і завершення стосунків, наприклад, якщо ви там з кимось жили. Давайте карту пораду ще для вас. Ясність може у вирішенні якогось питання з вашим партнером безпосередньо. Четвірка кубків. Четвірка кубків, ну тут така історія, що вам хтось може з сім'ї щось пропонувати, або щось може бути пов'язане з, з нерухомістю, наприклад, якась ідея щось придбати, там, телевізор, наприклад. Але ви по цій карті потенційно можете якось відмовлятися від цієї ідеї, якось за рахунок того, що якось песимістично можете на неї дивитися. Ну, от щось якось в такому форматі. А четвірка кубків може давати історію, що може хтось на вас образиться з сім'ї, або ви на когось образитесь по цій карті. За рахунок того, що вас щось може не задовільняти, або там те, що вам людина скаже, або ви їм скажете.
Як варіант, по цій карті ви можете, наприклад, не знаю, там, от знову ж таки по цій карті така карта неудовлетворенності. Зрозуміти, що ви живете не там, де ви б хотіли жити, або не на тій квартирі, або не тому місту. Ну, от якась така історія. Може, у вас, ем, не знаю, там хтось до вас буде проявлятися в любовному плані, і ви будете якось відмовлятися від цієї ідеї, тому що попередньо робите якісь висновки песимістичні. Я б не рекомендував би цього робити. Може, це людина, з якою ви будете потім сім'єю. Така історія може бути. Ну, взагалі, карта стабільності якоїсь. От, от нежелання що-то делать, идти в какие-то изменения. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат.